Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у середу, дев'ятого квітня о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Чвертьфінал, перший матч з двох. Парі Сен-Жермен Луїса Енріке у себе вдома на Парк де Пренс. Паризький гранд буде приймати Астон Віллу Унаї Емері. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Париж Луїса Енріке, про Астон Віллу Унаї Емері. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку, і давайте подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. шістдесят дев'ять відсотків вважають, що переможе Париж, вісімнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічю, та тринадцять відсотків вважають, що переможе Астон Вілла. Очних зустрічей, друзі, в обох команд не було, але ви просто, друзі, подивіться цю статистику останніх п'яти матчів і Парижа, і Астон Вілли. П'ять перемог підряд має Париж та Астон Вілла. Просто в якихось неймовірних кондиціях. Друзі, просто в якихось неймовірних кондиціях знаходиться що Париж Луїса Енріке, що Астон Вілла Унаї Емері. Париж одинадцятого березня обіграв Ліверпуль в одній восьмій Лізі Чемпіонів. По сумі було нічия один один, але ось у серії пенальті з рахунком чотири один Париж обіграв Ліверпуль. Потім шістнадцятого березня Марсель Париж обігрує на Парк де Пренс з рахунком три один. Сент-Етьєн вдається шість один обіграти. Дюнкерк у півфіналі Кубка Франції першого квітня вдається з рахунком чотири два обіграти. Ну і п'ятого квітня Париж обігрує Анже з рахунком один нуль. Дує забиває переможний м'яч, і Парі Сен-Жермен стає чемпіоном Франції сезону дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років. Паризький гранд завоював титул французької лізі один, і ось вони емоції! І ось вони емоції парижан! Паризький гранд гарантував собі чемпіонство за шість турів до кінця французької лізі один. Париж просто в якихось неймовірних кондиціях знаходиться. Друзі, я не знаю, це, напевно, найсильніший Париж за всю історію. Чесне слово, друзі, я вам кажу, я такого Парижа ще давненько не пам'ятаю. Ну, Париж, ну просто і справді, ну, просто йде м, за треблом, і справді, Париж. Е, чемпіонат вже взяли, фінал Кубка Франції вийшли, пройшли Ліверпуль в одній восьмій Лізі Чемпіонів і мають абсолютно всі шанси, щоб вийти і в фінал Ліги Чемпіонів. Ну, в півфінал, да, якщо так <laughs> казати, да? Е, ось. Астон Вілла, але Астон Вілла, я вам хочу сказати, що також, е, дивіться, Брюгге ось три нуль обіграли, Престон три нуль обіграли, і Астон Вілла, до речі, вийшла в півфінал Кубка Англії, до речі, де зіграє з Кріс-, з Крістал Пелас, да?
Тобто Астон Вілла також, в принципі, може взяти кубок. Брайтон ось обігрують з рахунком три нуль на виїзді. Маркус Рашфорд, Асенсіо і Доніель Мален забивали, забивали голи за Віллу. Ну і Ноттінгем Форест, Нуну Ешпіріту Санто, Астон Вілла обіграли якраз до п'ятого квітня з рахунком два один. І я вам хочу сказати, що Вілла зараз шоста в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. І як ми бачимо з вами, друзі, та таблицю, то Вілла має абсолютно всі шанси. Ось це неймовірна їхня зараз форма. І подивіться, до Ліги Чемпіонів лише два очки команда програє від Челсі. Да, тут ще є Ньюкасл, тут взагалі неймовірна якась конкуренція. Ще там Фулхем, Брайтон. Друзі, фантастика. Друзі, просто фантастика, але Вілла дуже стабільно зараз виглядає. Справді, дуже стабільно зараз виглядає Астон Вілла. Друзі, ну а Париж вже недосяжний, сімдесят чотири очки. Відрив тотальний, справді, у Парижа. Ну, відіграти таке просто-напросто неможливо. І справді, ну, вже і неможливо. Да? Париж чемпіон Франції. Париж чемпіон Франції, Париж, справді, зараз знаходиться, ну, просто в якихось неймовірних кондиціях. Ще буде фінал Кубка Франції, до речі, у Парижа проти Реймса. Ось, там потім ще клубний чемпіонат у Парижа. Ну, і справді, Париж, друзі, просто в неймовірних кондиціях перебуває. Але, в принципі, як і Вілла. Тобто завтра, у середу, да? Ну, коли ви будете дивитися це відео, ви будете дивитися восьмого числа. Я його знімаю сьомого числа. У Парижа не зіграє... У Парижа не зіграє... Так, до речі, в Астон Вілла Бейлі не зіграє. У Парижа всі готові до бою. Друзі, у Парижа до бою готові всі. Ну, Астон Вілла тільки Бейлі не зіграє, всі інші до бою готові. Що ж, друзі, давайте переходити до думок. Чого, друзі, я очікую від цього неймовірного матчу? Друзі, це буде неймовірний матч. Справді зустрічаються дві команди, які зараз, за останній місяць, показують стабільну гру, стабільний результат. Да, Віллі, скажімо так, легко проти Ноттінгема не було. Вигравало два нуль, Ноттінгем забив, Ноттінгем мав шанси, щоб зрівняти рахунок на Вілла Парк, але Вілла перемогла. Вілла зупиняє Ноттінгем Форест. І Вілла, я ж кажу, зараз команда Унаї Емері просто в неймовірних кондиціях виглядає, виглядає, да? Ось. Ну а Париж, чесно, друзі, вам кажу, я такого Парижа не пам'ятаю. Не пам'ятаю, це найсильніший Париж. Друзі, це найсильніший Париж, який я коли-небудь бачив, і справді, і справді ця команда, я, я вважаю, що може взяти Лігу Чемпіонів. Чесно вам кажу, я вважаю, що ця команда Парижа Яку зараз буде Луїс Енріке. Справді я вважаю, що цей Париж ем, готовий справді брати Лігу Чемпіонів. Ось прям, знаєте, прям готовий. Тож Париж е, просто зараз неймовірний. Але в Астон Вілла також будуть свої плани. Астон Вілла, в принципі, ем, може налаштуватися на такий бій. Е, я думаю, друзі, що я очікую? Я очікую, що Париж ем, спробує затиснути Астон Віллу. Тобто, друзі, думаю, що Париж просто понесеться вперед. Е, тим більш Париж в домашніх матчах на Парк де Пренс так і робить. Просто тотальний контроль! Париж просто тотально контролює м'яч, створює тотальну кількість атак. І Сіті під цим натиском, і справді Сіті не витримав цей натиск. Ліверпуль витримав натиск, забив гол та переміг. Но все одно, друзі, витримати такий натиск і справді буде дуже важко. І справді для Астон Вілли завтра буде просто якесь неймовірне випробування, тому що цей Париж готовий нестися, нестися і ще раз нестися вперед. Забивати, забивати і забивати стільки, скільки захочуть парижани. Тому завтра я очікую хорошого футболу. Але, друзі, я думаю, що в Астон Вілли будуть моменти. Думаю, що і там і Маркус Рашфорд, думаю, що е, будуть вільні зони, тим більш Париж е, команда атакувальна, сто відсотків зони будуть е, в Астон Вілли з'являтися. І я думаю, що в Астон Вілли свої моменти будуть. Питання тільки в одному, чи реалізує команда Унаї Емері свої нагоди. Але те, що в Астон Вілли, я думаю, будуть такі прям железнобетонні шанси, я думаю, вони будуть. В принципі, як і у Парижа. Тому, друзі, перша моя думка, це обидві команди заб'ють. Думаю, що там Париж там заб'є, Астон Вілла, думаю, заб'є. Тобто, я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Тобто, перша моя думка, обидві команди заб'ють. Друзі, і друга моя думка, кому, друзі, віддам я тут перевагу. Я віддаю перевагу Парі Сен-Жермену. Віддаю перевагу Парижу. Мені серце, друзі, знаєте, що підказує? Париж, думаю, переможе Астон Віллу з якимось мінімальним рахунком два один або три один. Ось я думаю, що, друзі, Париж все-таки обіграє Віллу на Парк де Пренс. Ось не знаю, друзі, просто ось так серце мені підказує, що Париж Астон Віллу все-таки обіграє. Мені серце підказує, що це буде перемога якась або два один, або три один. Ось не знаю, друзі. Основна моя думка ось така: обидві команди заб'ють. Думаю, що Париж з мінімальним рахунком Астон Віллу у першому матчі зуміє обіграти. Астон Вілла точно дасть гідний бій. сто відсотків в цьому не сумніваюся, що бій Астон Вілла дасть Парижу. Ну, все-таки Париж, думаю, дотисне і все-таки перемогу здобуде у першому матчі. А доля цього протистояння, думаю, буде вирішуватися на Вілла Парк. І повірте, друзі, думаю, що інтрига буде триматися до останніх секунд даного поєдинку.
Тому не думаю я, що прям там Париж там прям розгромить Астон Віллу і всі питання будуть зняті. Да ні. Да ні, я думаю, що да, Париж переможе, але це буде перемога якась мінімальна, там або два один, або три один, але у Вілли шанси будуть на Вілла Парк. Я так думаю. Друзі, обидві команди заб'ють, Париж з мінімальним рахунком Віллу обіграє, це моя основна думка. Побажаємо Парижу та Астон Віллі всього самого найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра, щастя в житті. І справді, друзі, будьте щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливими. Усім до нових зустрічей.